Вівторок, двадцять друге липня. Печатка Бога і тавро звіра. Зав'яжи це свідчення, запечатай як закон при моїх учнях. Книга пророка Ісаї вісім шістнадцять. Живі праведники перед закінченням благодатного часу отримають Божу печатку. Божий знак або печатка полягає в дотриманні сьомого дня, суботи, Господнього пам'ятника творінню, і навпаки, тавро звіра – це святкування першого дня тижня. Однак до виходу декрету, який нав'язуватиме людям поклоніння цій ідольській суботі, вшанування неділі ще не можна назвати тавром звіра. Настане час, коли цей день буде каменем випробування, та цей час ще не надійшов. Ще ніхто не отримав тавро звіра. У кожній церкві є істинні християни, зокрема й у Римсько-католицькій. Ніхто не буде осуджений, доки йому не буде дане світло, і він не побачить необхідності дотримуватися четвертої заповіді. Проте, коли вийде указ, який велітиме святити фальшиву суботу, і коли гучний заклик третього ангела застереже людей від поклоніння звірові та його образові, тоді між істинним і фальшивим буде проведена чітка межа. Тоді запеклі беззаконники отримають тавро звіра. Якщо вам було відкрито світло істини, що вказує на суботу як четверту заповідь, і показано, що в Слові Божому немає підстав для святкування неділі, а ви й далі чіпляєтеся за фальшивий день, відмовляючись шанувати святу суботу, котру Бог назвав «мій святий день», Ісаї п'ятдесят вісім тринадцять, тоді ви приймаєте тавро звіра. Коли ж це все відбудеться? Якщо ви підкоритеся указові, який заборонить усяку роботу в неділю і накаже поклонятися цього дня Богові, а вам відомо, що в Біблії про неділю згадується тільки як про звичайний робочий день, то ви погодитеся прийняти тавро звіра і відмовитеся від Божої печатки. Невдовзі кожна Божа дитина отримає його печатку. Вона може бути поставлена на наше чоло. Нестерпна думка, коли ангел позначатиме Божих рабів, він може пройти повз нас.